Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання. Місто Дніпрорудне. Що буде відбуватися із Дніпрорудним після звільнення? А все буде гаразд. Бідний Дніпрорудний. Ви знаєте, після звільнення Дніпрорудний буде відбудовуватися, будуть відновлюватись будівлі, домівки, там відбувались якісь страшні речі відбувалися. Тут будуть... Дніпрорудний буде очищений, отак мені йде. Можливо, якісь ще з минулого руйнування старі. Старі снаряди. Прошу, скажіть, будь ласка, чи є загроза для цивільних людей, жителів Дніпрорудного після звільнення? Чи є загроза? Не зможе ворог чіпати Дніпрорудний. Тут у ворога є тільки один момент, він, хто зможе, втіче. От. А більше я не бачу ніяких планів. Тут тільки дорога, шлях, дорога, шлях, дорога. Єдине, що там у Дніпрорудному щось вони наробили із будинками людей, що було. Ну, тут можуть вимкнути світло, вони можуть напасти на інфраструктуру Дніпрорудного, що от як не буде світла чи опалення навіть так.
Така є загроза. А саме, ну це вже пізніше, напевно, буде така загроза ближче до зими. А саме після звільнення, от в них немає ніяких планів щодо Дніпрорудного, вони тікають якомога швидше і їх будуть нищити і нищити по всьому шляху. Тут заміновано, напевно, ще місто. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути Дніпрорудний в Україну, звільнити від рашистів, звільнити повністю. Заперечую весь негатив. Як поломано буде щось, щоб людям важко було жити. Ну, прийде допомога, знайдуть захованих людей, похованих людей, будуть звільнені люди. Там є люди, яких утримують в полоні. Перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи військовим України на звільнення Дніпрорудного. Більше нема жодної перешкоди. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу зруйнувати всі агресивні плани рашистів щодо Дніпрорудного. Не можуть вони втілити в життя ці плани. Повністю всі плани руйную. Буде так, буде так, буде так. Є один у них план тікати якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Дніпрорудного від рашистів. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу допомоги, будь ласка, допоможіть нам деокупувати Дніпро. Дякую за увагу.